Він там і не давав, він сюди нас виганяв.
Вони не мають права не давати.
Я розумію, що немає. Йде міську раду, хай ремонтує.
Прошу, сідайте. Ще скільки треба?
Пішли, скажемо, нема, виключили, будь ласка, йдіть зремонтуйте, ми підемо туди, ми зараз сюди.
Все, тихо, тихо, ребята.
Все. А я, друзі, я поняв, що закінчиться, чекаємо всіх, ідемо туди.
Так не чекайте, що багато.
Я пропоную так робити, а не дивитися отут сидіти, позоритися.
То тут і немає нікого.
Нема ні, чуєш, я розумію, ну то що умови для цих керівників громадських організацій, то просто вони з нас сміються, розумієш?
Трьом людям.
Ну, то на що ми будемо це? Наталя, я вас прошу.
Шукати крісла чи не шукати?
Ми ж дорослі люди.
То замість того, щоб тікати більше, треба відстоювати те, що нам належить.
Не тікай. Я вам ще раз говорю. Ми тут поставимо нашого керівника, який буде нормально керувати, розумієш? А не його. Розумієш, він по дзвінку тут люди зробить, що хоче.
Ця людина, директор Українського дому, знав, що тут буде депутат, що тут будуть громадські організації.
Де він є? Давайте сюди телефон.
Нема нікого.
Телефон дайте мені директор.
Директора нема, немає, от знавайте телефон.
Дайте телефон мені. Хто? Де? Де є керівник?
Добрий. Треба переговорити та й.
Добре, дайте телефон.
Так, то треба переговорити з ним.
Ні.
Ми ще зачитаємо, зараз зафіксуємо, хто прийшов.
Та я впевнений, що блакитні просто виключили і все.
Я теж так думаю.
Я вам дала кабінет. А ви що, ліпше від нас, ніколи сидіти?
Ні, це все нормально. Все нормально.
Ви як голе, то вже все?
Ні, Ігор, ми маємо розібратися, ми маємо знати, скільки прийшло організацій, розумієте? Ми це маємо зафіксувати, а тоді будемо вирішувати, де ми будемо проводити.
Ну, що ліпше як голе, то вже все? Що?
Та що проводить?
Ні, діло не в тому.
Он зайшли і розмовляють.
Ну я ж що і кажу.
Ми вже не перший раз це все чуємо. Ну, послухайте, вже з 2007 року вже стільки надивилися, що ми це все знаємо.
Ні, то ви вирішайте своїм начальством рішайте, що ви хочете, щоб я не мала проблем. Мені треба до 30 років
Та ви...
Ні, та ми знаємо, що ми.
мати якісь проблеми на старість.
Скажіть, а ви знаєте, де пакетник розташований?
Отак ми, пані, всі боїмося, щоб на старість мати проблеми, отак ми й живемо в державі.
Ні, я ради Бога, кожен має свою роботу.
Як звати ще раз?
Василь Володимирович,
Ага. Алло.
сідайте і сидіть.
Так.
Василь Володимирович.
А ваш чоловік хотів проблем, правда?
Доброго вечора.
Мій? Тепер лежить в лікарні.
Так, то голова Олександрович, підрозділу працівників звичайно.
Ховає об'єкт, вирубає
Тут це, таке питаннячко до вас. Мали тут люди зустрічатися у вас, преса.
Ні, ми про те, що ви викликаєте аварійну службу і це все питання рішаєте. А ми йдемо в міську раду, будемо проводити засідання там. Так перезвоніть там, скажіть попередньо. Ну, що, ну так, ми будемо всі йти. Тут вахтер є, і всіх, хто приходить, так. Да, всіх посилаємо в міську раду, а ви устраняєте оці свої неполадки. Ви, в принципі, це могли зробити на протязі дня. Ну це ж четверті.
То воно сталося було по четвертій 10 хвилин.
Ну то, а чому до сих пор аварійну службу не викликали, люди не роблять, майстрів не бачимо ми тут. А? Ага.
Це діда пан.
Я розумію. Ну, внизу тут світло є, а я щось тільки наверху не бачу. Одна. Ну, нічого, рішайте, рішайте це питання, ви ж керівник, ви ж, ну, я допустим, якби до мене приходили такі, ну, наші гості, якби, напевно, до вас мер нас сьогодні завітав у гості, то ви б світло знайшли, правда?
А я.
Дайте розпорядження і хай вирішить то питання, да.
Вчора машину треба було завести товар на цей, на схід. Дав машину? Ай, що він за себе думає?
А перезвоніть вашим тут на місці, да, людям, щоб вони всіх туди в міську раду. Да.
Добре. Я чую.
Чекаємо.
Давайте заходите, хлопці, дівчата.
Хто ви?
Слухай, слухай, слухай.
Ні,
Заходьте, що ви вже цей.
Що ми
Ні, та ніхто не буде заходити.
Тим нічого ніхто не заб'ється.
Ні, зачекайте, ми прийшли поспілкуватися. Визначити. Зараз підемо туди, то буде шоу.
Не буде що, буде нормально, ми прийдемо, сядемо там нормально поспілкуємося.
Знаєте, фоє, а де?
Чого? Та є ж там купа кабінетів, що не можна сісти.
Ну навіщо вам цілий, навіщо час витрачати?
Де сісти? Покажіть, де сядуть люди, де жінки.
Ну ми скільки будемо?
В смітнику там.
Так, давайте
Добре.
Ну де, ну перестаньте смішити.
облікуємо, хто тут сьогодні.
Свята, зніми оце все, де нам запропонували. Оце все мені зніми.
Як хочете, хочете заходите, хочете йдіть в міську раду, я зафіксувала вашу виключення.
Ні, ми поняли, дякуємо дуже щиро, ми дуже задоволені. Ми просто всі люди, що приходять, посилають на міську раду. Ми прийшли.
Добре, ваше, так?
Так, давайте облікуємо, хто присутній сьогодні тут.
Ну не наше, да.
Добрий день.
Зараз я зніму.
Сідайте. Це в нас
Не бійтеся, не бійтеся.
Ну я принесла до мене під світлом.
ну, нема де.
Там нема крісел м'яких. То що, не можна посидіти в такому кріслі на лавці?
Так, не смішіть.
Я принесу лавку так.
Де два пішли зараз?
Принесу вам лавку, так. Банкетку понесу?
Що є лавки?
Є банкетки, є все.
Давайте занесемо і працювати.
Я все і так, що ви, не можна
То ми
Там
посидіти?
купу часу витратимо, навіщо то робити?
де міська
Вон
Сядьте мене на
рада?
сядемо та і все.
тут дитина твердить.
Давайте банкет.
Ми вже зрозуміли відношення. Ми вже зрозуміли.
Всіх і банкетники.
Я розумію, ну а що зробити?
Зрозумійте нас також, якщо наші би хлопці на сході теж би так казали, а хай собі той сепар насилує тих дітей. Тоді давай так всі будемо говорити, і тоді будемо жити, може в Африку поїдемо, там дуже добре, там нема нічого, там тепло.
Там тепло. Там класно. І там люди ходять напівголі. Є мама.
Ну це взагалі сход, ну в Києві такого навіть близько нема, там би вже палили.
Там ще крісла, крісла принесли.
Все, це ж коротенько.
А ви директора телефон взяли, так?
Зараз на помощ піду принесу м'які крісла.
Дайте ще мені, ще я позвоню.
Та не треба нам м'які крісел, пані, діло не в м'яких кріслах, а діло в ставленні до людей.
Треба м'які крісла, ходіть сюди м'які крісла.
Дайте ще я позвоню секретарю.
Нащо було писати офіційно народний дім? Який він народний? Він, Боже, я не хочу,
0, 60.
Ой, дівчата, я б вам сказала, я була не на роботі.
бо я вже...
Зробили, типу, український дім. Український дім зробили.
Я б вам сказала, б я була не на роботі.
А якби я от зараз прийшла з рюкзаком, ну, приїду з АТО, буквально нема де спати. Я можу каремат кинути?
А це погано, що я сьогодні переодівся.
Я теж.
Це дуже погано, що я сьогодні переодівся.
А я от знаю, що ми там де спати.
Слухай, там вже і президія є.
Ну, ви такі неправильні.
Заходь.
Добрий вечір.
Правда?
Ну, що я взагалі неправильні.
Я навіть знаю, де ти були, в якій палаті.
Де ще ви сказали?
Що, принесли м'які крісла сюди?
Алло. Добрий вечір, пане.
Зараз возьму
Ні, я...
Стільчик, стула треба, все треба.
на другому поверсі м'які крісла. Принесу вам.
Ти робиш? Що ти робиш?
Ну що ж ви так захищаєте наші громадські організації?
Що ти робиш? Що ти робиш?
Як...
Нічого. Ти купила свічки?
Ну ви директор. Ви принаймні можна було попередити, щоб ми людей попередили. Якось би...
Пішли, хлопці, пішли крісло принесемо.
Що там тут?
Тут чаю.
Я не знаю. Я не знаю, світла немає, завгоспа немає. Ну от ми тут збираємо лавки, збираємо крісла. А якби прийшов до вас мер в український дім, ви би що робили?
Алло.
От що би ви робили, якби прийшов мер? А мер, він служить депутатам, а не депутати меру.
А ви громадська організація?
І ви, Український дім, теж існуєте за гроші територіальної громади нашої міста Тернополя.
Ми запрошуємо вас в Український дім на збори громадських організацій, щоб об'єднатись в Раду громадського контролю. Сьогодні о 5 годині.
Я зрозуміла.
Ще не почалось.
Ну ви не мали кидати тут ситуацію так і нас тут всіх лишати з вашим вахтером, яка тут, виходить, за вас всіх відстрілюється і пояснює ситуацію за вас всіх.
Тут нам світло вирубили, немає світла. Ми зараз робимо для того, щоб ми могли працювати. Ми чекаємо на вас, приходьте, будь ласка.
Де ви зараз? В Ремі. Добре. Добре. Вони вже в Ремі.
Директор?
Я надію. Давайте зафіксуємо, які у нас сьогодні присутні громадські організації.
Що, стіл туди треба, що писати треба, та нічого нема.
Давайте оці.
Ну, на що там?
Та чого стіл можна? Зараз Світлану давайте.
Давайте.
Давайте не стійте і не це.
Світлана Сергіївна, заходьте, будете це.
То,
Будете писати тут сюди.
Ну, будемо приймати, ну що, ми ж не стійте.
Забери, будь ласка, мої речі.
Наверно, так як
Зараз я вам.
Давай так.
Ми подпольна організація.
це буде. Та все.
Все, хватить.
Це будемо рахувати труді дні. Можна починати.
Іди сюди, будь ласка, ко мне.
Далі я дуже вам дякую.